Це навчально-практичний центр, в якому навчаються здобувачі освіти за професією монтажник санітарно-технічних систем і устаткування.
Олександр Саюн, директор Черкаського вищого професійного училища будівельних технологій. І з ним обговоримо перспективи робітничих професій в Україні та побачимо, в яких умовах нині навчаються майбутні фахівці. Я вас вітаю, пане Олександре.
Вітаю.
Уряд України виділив п'ятсот сорок мільйонів гривень на створення ста сучасних лабораторій. Про це повідомив віце-прем'єр Федоров. Чи ви подавали заявку і, можливо, отримали вже якісь кошти?
Так, ми вирішили також взяти в цьому році участь і подали заявку, погодивши її попередньо із Черкаською міською радою на створення навчального практичного центру з апаратів, дистанційно керованих апаратів. Ну, в народі кажуть, дрони. Орієнтовно проект передбачає п'ять з половиною мільйонів, з них кошти місцевого бюджету півтора мільйони. Якщо наша заявка пройде, то ми отримаємо відповідну субвенцію з державного бюджету на створення навчально-практичного центру. Але ми готові до того, що навіть якщо нас, бо ми розуміємо, що дуже багато є бажаючих, і з міста Черкаси наші колеги подавали, ми все рівно модернізуємо нашу виробничу майстерню власними силами, до цього готові. Ну, як будівельний заклад зробимо відповідний ремонт і залучимо кошти спеціального фонду частково для того, щоб придбати витратні матеріали і інші матеріали, які потрібно, щоб навчатися за цією професією.
Тобто у вас буде відкрито нову професію?
Да, ми плануємо і проліцензувати її, встигнути проліцензувати до першого липня, от, і здійснювати вже за нею набір.
Ви вже сказали, що ми знаходимося в одній із виробничих лабораторій. Розкажіть, що саме тут відбувається і як проходять практичні заняття учнів?
Саме в цій лабораторії здобувачі освіти відточують свої практичні навички в найсучасному обладнанні, яке існує в Україні. Слід відмітити, що у Черкаській області професія монтажник санітарно-технічних систем устаткування ніким не підготовлюється, крім нашого закладу освіти.
Можете розказати, що саме є в майстерні і з чим можуть практикуватися майбутні фахівці?
У нас є система опалення, крім того, у нас є труби різні поліетиленові, які використовуються під час уроків виробничого навчання. У нас санвузли, інсталяції. Також у нас є очищування води, фільтри.
Ось такі лабораторії або ж виробничі майстерні. А скільки їх на базі навчального закладу?
Нам дуже приємно, що ми маємо навчально-практичний центр будівельного спрямування аж п'ять.
О, це є унікальні навчально-практичні центри за різними будівельними професіями, монтажних гіпсокартонних конструкцій, санітарно-технічних систем устаткування, лицювальник-плиточник і дві відкриті за професією маляр.
Тобто вони відповідають вимогам сучасного реального ринку, так?
Відповідають. Ми дійсно співпрацюємо з багатьма будівельними підприємствами, які просто знаючи, що їм потрібні робітничі кадри, які будуть працювати в них, надають нам їхню продукцію, яку ми навіть використовуємо на уроках виробничого навчання. Для прикладу, ту саму фарбу ми не купляємо, а нам дають самі підприємства, і ми під час уроків виробничого навчання її використовуємо.
Чи маєте ви якісь зобов'язання перед тими виробниками або ж партнерами, які постачають вам матеріали і обладнання?
Так, ми тісно співпрацюємо з роботодавцями Черкащини. Як наслідок, під час уроків виробничої практики вони перебувають на цих базах підприємств, відточують ті практичні навички, які вони здобули у нас в майстернях. Ну, як і результат, більшість здобувачів освіти після завершення навчання залишаються там працювати.
Ви говорили про виробничу практику, так?
Так, ну, у нас передбачено виробниче навчання, це безпосередньо в закладі освіти в майстернях, і виробнича практика, тобто на підприємствах. Обов'язково вона має відбутися. Ну, загалом, згідно робочого навчального плану, виробнича практика в майстернях і на підприємствах охоплює близько сорок-п'ятдесят відсотків, в залежності від професії, робочого часу.
Здебільшого навчальний заклад фінансується із обласного чи то ж з державного бюджету. Чи вам доводиться шукати партнерські програми, грантові кошти?
Заклад повністю фінансується за рахунок видатків місцевого бюджету, тобто видатків бюджету міста Черкаси. Але ми не хочемо бути тягарем для міста Черкаси, ми реалізовуємо себе як заклад у трьох проектах. У дві тисячі двадцять четвертому році ми, крім проекту ЕДАП, брали участь в американському проєкті «Розвиток трудового потенціалу», що дало змогу нам стимулювати наших педагогічних працівників шляхом виплати їм заробітної плати. А результат: вони провели навчання підвищення кваліфікації для майстрів виробничого навчання будівельної галузі Черкаської області. І також ми беремо у проєктах утеплення, як наслідок модернізували навчальну базу. Загалом із дві тисячі дев'ятнадцятого року залучено додатково спонсорських коштів понад п'ять мільйонів. Крім того, ми ще і самостійно заробляємо кошти від платного навчання, і тільки за дві тисячі двадцять третій рік ми заробили два мільйони двісті від надання платних послуг. Тобто ми здешевлюємо і вартість навчання здобувача освіти для держави, оскільки вартість дуже велика. Орієнтовно сімдесят тисяч стоїть підготовка здобувача освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. Ми стараємося її здешевити, щоб не, не такий був тягар на місцевий бюджет.
А можете озвучити суму, яка щороку надходить із місцевого бюджету в навчальний заклад?
Ця сума є різною в залежності від тих потреб, які ставить для себе наш заклад освіти в бюджетному плані, але орієнтовно це тридцять-двадцять вісім мільйонів міська влада виділяє на утримання нашого закладу освіти.
А якби ви не брали участь от в грантових програмах, партнерських, чи вам би вистачило цих коштів для утримання закладу?
Звичайно, що не вистачило, але б ми тоді звернулися до місцевого бюджету, я думаю, що він би підтримав. Слід відмітити, що нам же ж не тільки дають кошти, ми маємо ще за них і звітуватися. І у двадцять четвертому році в нас була перевірка представників уряду Швейцарії. Вони задоволені, ми згідно їхніх вимог все виконали.
А от ви говорите, що отримання одного студента з міського бюджету обходиться орієнтовно в сімдесят тисяч гривень, так? А скільки нині коштує навчання на контракті?
Ну, якщо ми беремо за основу будівельну професію, і термін навчання становить півтора року, бо в нас дві професії, ми одночасно даємо, менше двох професій ми не даємо. На базі дев'ятого класу наші здобувачі освіти можуть оволодіти й трьома професіями одночасно, що є дуже позитивно, що в майбутньому дасть вибір реалізувати себе за тією професією, яка буде більше до вподоби. Ми беремо двадцять п'ять тисяч за півтора року.
Ось із року в рік кількість державного замовлення, контрактної форми навчання, яка динаміка?
Ми замовляємо орієнтовно сто двадцять осіб, це за будівельними професіями. Звичайно, говорить міністерство про те, що освіта впродовж життя має бути для дорослого населення. Ми за рахунок професійно-технічного навчання здійснюємо набір на контрактній формі. Ну і результати тільки дорослого населення ми перевчили і заробили на цьому триста сімдесят тисяч за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Щодо кількості абітурієнтів, є наплив, варіюється?
До речі, кожного року здобувачі освіти або абітурієнти вибирають різні професії. В цьому році дуже була актуальна професія електрозварник ручного зварювання, а в тому році дуже багато охочих йшло на професію маляр, лицювальник, плиточник.
До речі, за інформацією Держслужби зайнятості станом на початок двадцять п'ятого року, електрозварник, сантехніки, вони в переліку найпопулярніших спеціальностей саме от робітничих. А щодо запиту виробників, чи вони, скажімо так, бронюють ваших випускників іще до завершення навчання і кого хочуть бачити в себе на роботі?
Слід відмітити, що перед тим, як ми формуємо регіональне замовлення, ми маємо підписати угоди із будівельними компаніями відповідно до кількості майбутніх працівників, які їм потрібні для того, щоб ми підготовили.
Е, Відповідно, ми за кожною професією маємо договір на навчання, і після завершення навчання даний здобувач освіти, випускник, вже може йти на дане підприємство і працювати.
Скільки нині учнів в училищі?
Станом на перше вересня маємо контингент шістсот е, здобувачів освіти, але протягом року, відповідно до робочих навчальних планів, відбуваються випуски. Станом на сьогоднішню дату, ми, до речі, сьогодні випустили одну групу, е, триста тридцять осіб.
На якій спеціальності навчається найбільше людей?
Звичайно, раз, оскільки ми будівельний заклад, то в нас за будівельними професіями. Оскільки вони є суміжніми, то в нас монтажник санітарно-технічних систем устаткування, електрозварник ручного зварювання найбільший такий попит.
Ось із ваших спостережень, у зв'язку із мобілізацією на виробництвах, чи зріс запит роботодавців на ваших випускників?
Звісно, дуже велика кількість роботодавців звертається. Ми постійно оновлюємо базу роботодавців, яким потрібно. Наші випускники, не тільки випускники, а й навіть вони готові брати на уроки виробниче навчання, просять, щоб ми вносили зміни до робочих навчальних планів і готові брати на виробничу практику, оскільки відчувається кадровий голод. І ще дуже що позитивним, що на будівельній професії є уже попит і дівчаток. У нас два роки поспіль на професію електрозварник ручного зварювання, як на базі дев'ятого, так і на базі одинадцятого класу навчаються дівчатка.
І підсумуйте, якою ви бачите перспективу от розвитку робітничих професій в Україні, скажімо, на найближче десятиліття?
Професійно-технічна освіта є надійним, таким рушійним процесом, який стане на відбудову нашої держави.
Що ж, пане Олександре, я вам дякую за розвиток профтехосвіти України і за цю розмову. Дякую.
Дякую вам.